Мужчина, готуйтеся ви! Хтось там ще є, крім вас?
Це відео порятунку родини Михайла та Лілії Богуславських, квартира яких знаходиться на третьому поверсі багатоповерхівки на вулиці 15 квітня, 31. Коли після російської атаки загорівся будинок, подружжя було вдома.
Я була у помешканні з чоловіком, я почала його кликати, він не відзивався. І я мала в руках мобільний телефон, включила фонарик і почала його шукати. Він лежав в коридорі, я йому допомогла піднятися, і я побачила, що в нього все обличчя в крові. Там неможливо було спуститися, оскільки коло моєї квартири сходова частина ще не горіла. А вже якщо повернути вона на другі сходи, там стовп вогню був від першого поверху до, напевно, п'ятого, четвертий. Четвертий поверх горів. Просто отак полум'я догори йшло. І клуби такого густого, густого диму. Я чула крики фактично тих людей, які горіли от на цьому стояку. Але спасати це було неможливо, тому що настільки видимість була нульова. Телефоную до доньки своєї, говорила, що ми, напевно, тут загинемо, тому що, кажу, я так і казала, вийти неможливо. Я бачу, що на вулиці хлопці несуть драбину і кричать там «третій поверх, третій поверх». Я несамовито почала кричати з вікна, що рятуйте, рятуйте, третій поверх. Вони мене, на щастя, почули.
Врятованих батьків біля будинку вже чекали доньки.
Ми сіли в машину чоловікову і помчали до лікарні. В лікарні нас прийняли відразу в реанімацію. У батька було перелом хребта, опік легень, порізи повністю всього тіла, травма голови, травма ока, ну і такі осколочні рани.
А це відео, яке дівчата відзняли, піднімаючись сходами до квартири та в самому помешканні після того, як загасили пожежу у багатоповерхівці. Сьогодні Лілія з доньками прийшли додому, щоб подивитися, у якому стані помешкання та взяти необхідні речі.
Саме перше після трагедії зайшла в квартиру. Дуже багато було і крові, і обгорнень, і вікна всі повибивало, воно все тут було. Тобто, як казали, що тато стояв отут, і його вибуховою хвилею відкинуло туди, в коридор, а там і та мама була наша. Осколки у нас тут, до речі, як я була в перший день, то був осколок ракети. Ось тут ви можете зняти, його забрали. Ось там, бачите, чорний кусочок.
А це домашня улюблениця родини – собака Лакі. В момент прильоту вона знаходилася поруч з батьками, розповідає Ірина.
Мені її винесли. 6 годин пройшло, вона вижила. В неї теж були порізи, все в осколках.
Кішку Мію шукають і досі, каже Ірина. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.